Україна в атаку! Я мав разі бій. Росії в атаку! Я. Блін. 25 хвилин по тому. Дурні армія українців. Я думав, що ми виграємо. Але ти, Україну, все ж таки виграв. Не те слово, я тобі скажу, Росія. Ти маєш здаватись, бо я вже виграв. Я ніколи не вмру, я завжди буду жити. Жити тобі більше не придеться. Пора з цим кінчати. Прощавай, Україна. Жити ти вже більш нема нічого. Завжди тебе ненавидив такого друга, як ти. Прощавай.
Хто стрільнув руку? Це авторські права. Ви порушили авторські права. За це ви йдете в в'язницю. Я ще повернусь, це ще не кінець. Мені недобре. І бабайки Барбідопській теж нема. Це теж авторські права. О, дякую, Америка, що ти врятував мене. Тепер ти справжній Америка. Де дякую, Україна. Об'ясни мені, а як ти зміг впоратись з Росією із бабайки Барбітопської? Як ти зміг? Як ти вибрався? На мене нападали Росії. Но я їх прибив їх. І сказав їм, щоб вони відпустили ці всіх країн. А сам пішов битися Росією і за бабайки. І тепер ми всі щасливі. Подивись, яка армія набралось країн. Ура! Ура! Це чудово! Це класно! Україна, Америка стали першими країнцями. Браво, Україна! Браво, Америка! Ви самі кращі друзяки на світі. Кінець. Куа.